Дуже вам всім дякую, що ви в цей святочний вечір.
Він розпочав вести щоденник на війні, який згодом перетворився у художній роман і нині вже перевидається вдруге. Йдеться про книгу Євгена Дубровського, який на початку повномасштабної війни пішов добровольцем на фронт і служив військовим лікарем бойового батальйону на Донбасі. У романі «Історія, яку варто почути» автор відверто розповідає про героїчні подвиги воїнів, що захищали Авдіївку, і завдяки яким Євген Дубровський живий.
Якщо сказати просто, ця книга – це моя вдячність. Тому що я вижив не просто так, я вижив завдяки дуже гарним своїм побратимам, які творили просто дива і хоробрості, і військової такої доблесті, бо зараз буде написано дуже багато книжок. Різні полководці, журналісти, аналітики, стратеги будуть писати великі складні книги, але таких книжок дуже мало. Це історія про війну очима простих солдат, для того, щоб пам'ять про справжніх героїв, простих хлопців, вчорашніх цивільних була закарбована на віки.
Історію війни військового лікаря з Києва Євгена Дубровського вже почуло багато людей. За рік автор об'їздив із презентаціями безліч міст України. Зустріч Євгена Дубровського із читачами в Ужгороді відбулася за підтримки Закарпатського обласного центру комплектування та соціальної підтримки.
В Закарпатському Т С П в нашій роті охорони продовжує свою службу побратим автора Євгена Дубровського Віктор Бабура, який служив в розвідці в сто десятій бригаді, а зараз за стану здоров'я продовжує службу в нашому підрозділі. Кілька днів тому побратим автора сказав, що Євген Дубровський буде проїздом в Ужгороді, і у нас виникла ідея провести презентацію книги про війну від першого лиця, щоб ужгородці, закарпатці, ну, мали змогу отримати інформацію і дізнатися правдиві історії, і почути від автора про те, як творилася ця книга, про що ця книга, чому варто зберігати такі історії.
Відтак на презентації книги Євгена Дубровського присутній і його побратим – закарпатець Віктор Бабура. Вони разом на початку війни служили у сто десятій окремій механізованій бригаді імені Марка Безручка. Віктор Бабура поділився своїми думками про роман автора.
Воно емоційно захвачує, тому що Євген насправді описує емоції людини, яка про, ну, будемо відверті, людина, яка з вулиці прийшла на війну, яка з шоком з цим, з усім, як то кажуть, стикнулася, і як вона е, завдяки своєму психологічному настрою і допомозі побратимів і всіх інших дружбі е, могла в собі це все перебороти е, і як пережити.
За словами автора, цією книгою він хоче побудувати своєрідний місток через прірву непорозуміння між військовими та цивільним населенням, щоб солдата розуміли у цивільному житті. У творі Євген Дубровський також порушує ще одну проблему, про яку мало хто пише. Це дівчата та жінки, які чекають коханого з війни. Власне, те, що вони переживають.
І дуже багато розлучень і руйнуються сім'ї саме за того, що ніхто не, не, недооцінює, який психологічний тиск з тієї сторони в тилу оцих от розірваних сімей. І коли от кажуть, це там є така глава, розмова про ціну перемоги, коли нам кажуть, що хлопець, коли йде на фронт, він не йде воювати там за свою дружину. Це неправда. Коли він йде на фронт, він приносить в жертву свою сім'ю, приносить відносини з своєю дружиною, дівчиною. І дай Боже, щоб це були стосунки настільки міцні, що вони витримали це, що він повернувся.
Для охочих ознайомитися із історією війни військового лікаря Євгена Дубровського можна у відділі художньої літератури обласної наукової універсальної бібліотеки імені Федора Потушняка, де книга найближчим часом буде доступною для користування.